Вітаю вас в ефірі програма Місто спорт в студії Олег Ендриксон. Криворізькі спортсмени-рокопашники мають чимало нагород і постійно доводять свою майстерність на престижних конкурсах. Нещодавно вони повернулися з чемпіонату України, де неодноразово піднімались на п'єдестал пошани. Можливістю поїхати на змагання такого рівня спортсмени завдячують віце-президенту міської федерації рокопашного бою Сергію Смілому. З чемпіонами спілкувались наші журналісти. У чемпіонаті України взяли участь спортсмени віком від 10 до 17 років. Кривий ріг представляла команда із 25 учасників. Спортсмени готувалися, як завжди, з повної віддачі, як на базі федерації, так і на базі США No3. Благодаря тренерському составу нашому Новіцькому ігорю, Яновському Олександру, Щербаню Віталію і другим наша команда. Достигла таких результатів, що ми поїхали спочатку на область, от, і з області наші спортсмени зайняли пізові місця і ми виїхали вже на Україну. Попри юний вік, спортсмени вже усвідомлюють, що потрібно багато працювати, аби здобувати перемоги. Я вже займаюся чотири роки. Я вибираю этот спорт, тому що можу захищати себе і свою сім'ю. Я вже займаюся сім лет пашним боєм. Я занял первое место по легкому контакту. Было много людей. Среди них были очень сложные спортсмены. По одному контакту я проиграл. Хочу еще поехать на Европу. Спортсмени вже мають і плани на майбутнє. Я занимаюсь рукопашним боєм 10 лет, и і, і мені просто було бажання захистити друзів, близьких, більше друзів получить в спорті, щоб можна було не просто поіграти в комп'ютері, а сделать пробежку вместе. Підготовка спортсмена вся включає техніку, як правильно ти удариш, щоб не навредити себе, когда ти будеш бити. Включає силові упражнення, это чтобы мишці були автоматично доведені до такого состояния, щоб реагували. І включає в себе... Дух это щоб ты не побоялся это сделать. Хотел бы преподавать то, что мне дав тренер, другим юным, щоб вони также розуміли, що это не просто спорт, это жизнь. Загалом на чемпіонаті України наша команда виборола 10 золотих, 7 срібних і 5 бронзових медалей. У Литві, місті Шауляй пройшов чемпіонат Європи з суму. Українська жіноча збірна виграла першість у цих змаганнях. Три золоті медалі вклад сумоїсток з Дніпропетровщини. Криворожанка Катерина Москальова здобула золото серед юніорів та бронзу серед кадетів. На чемпіонаті Європи по суму я перший раз участвувала, оскільки я участвую по сам Ну, Результат доволі таки такий хороший. До 18 років перше місце, до 21 перше, і до 23 третє місце. по взрослому програла. Ну нічого, хороший результат. Хочу поблагодарить своего наставника Шпилева Сергея Дмитриевича и своих спонсоров Сергея Смелого и Иларионова Андрея Анатольевича. За то, что они помогли в организации поездки мне на чемпионат Европы, за то, что они мне помогают, финансовые проблемы решают. С области участвовало три человека в соревнованиях. И женская сборная, опять же, хочу подметить, что стала первой на чемпионате Европы. Это очень сильный результат. Надеемся, что эти спортсмены закрепятся и в взрослой сборной в течение следующего промежутка времени. В этом году мы будем видеть их на Олимпиаде. Это нетрадиционный вид борьбы для нашего региона. Вот. Но тем не менее, в связи с тем, что в 2020 году планируется, что это будет олимпийский вид спорта, в прямом круге, среди борцов было принято решение основать федерацию, в том числе и СУМО. Вот. Попили прийнято рішення знувати федерацію Сумо. Чим воно відключається, це будемо говорити очень скоростной, взрывной вид спорту і безстротечний. Тобто, це не тут так у нас там по самборосіявиці 4-5 минут борьба. Поединок може ділитися считанные секунди там, вот, там буває, що і 5 секунд заканчивается поединок. Поэтому тут надо спортсмену сконцентруватися, зібратися і вложиться в єдиному пориві, якби зробити действия. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Ендріксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.